Нігерійці Ніколас і Синтія сьогодні поєднали свої долі, а їхнє весілля відбулося завдяки дзвінку щастя. І коштував він менш ніж два долари. Ніколас мав труднощі з роботою і грішми. Синтія підтримувала коханого як могла. Чоловік вирішив віддячити їй, замовивши дзвінок щастя на День Святого Валентина.
Коли мені зателефонували, я відчула себе особливою, найбільш коханою дівчиною на світі.
When I got the call, I, was, I felt very special because I felt like the only loved girl on earth.
Я була щасливою, і настрій поліпшився.
So I was very happy and I was vibing.
Це допомогло зрозуміти, що Ніколас по-справжньому мене кохає.
Then it actually
Цей сервіс створили друзі Чуквума Езех та Стенлі Мбелу. Почалося все під час пандемії. Чуквума розмістив у соцмережах свій номер телефону і пропонував безплатно зателефонувати кожному, кому важко, і підтримати.
It was initially, I initially started it so that it was fun.
Я затіяв це заради розваги, але під час першого ж дзвінка жінка, з якою я говорив, заплакала від радості.
But once I made my first initial call, and the woman that I called started crying tears of joy.
Це дуже мене здивувало. Я зрозумів, що такі дзвінки особливі, і вирішив цим зайнятися.
Like, it was so amazing that the woman.
Пізніше дзвінки стали платними, але ціна досить символічна. Чуквума й Стенлі вітають людей від імені клієнтів, перепрошують чи освідчуються в коханні, допомагають закоханим чи родичам помиритися після сварки і відновити стосунки. Можна замовити і дзвінок для себе. Тоді й самого клієнта підбадьорять у скрутну хвилину.
Потім люди кажуть: ти допоміг мені вийти заміж, ти допоміг помиритися з чоловіком або з батьком, і це надихає продавати дзвінки щастя.
When people come back and say, you helped me to get married, you helped me to reconcile with my husband, you helped me to reconcile with my father. That is the big book for yourself or reconcile with someone.
У компанії вже понад п'ятдесят співробітників. Вони працюють віддалено. Сервіс доступний п'ятнадцятьма мовами.
So I think that's that's unique what they're doing, and I think it's something to be applauded.
Гадаю, цей сервіс унікальний. Ця робота заслуговує похвали.
З дві тисячі двадцятого року працівники компанії зробили понад тридцять тисяч дзвінків. Кожну розмову записують і відправляють клієнтам, щоби ті могли зберегти її на згадку. Торік Чуквума і Стенлі організували святкову зустріч для двох тисяч осіб. На заході всі грали в ігри, веселилися і згадували дитинство. У майбутньому компанія розшириться. Сервіс перетвориться на своєрідну платформу, де можна буде пройти сеанси психотерапії, замовити консультацію спеціаліста чи мати підтримку постійного наставника.